Також хочу торкнутися коротко теми культури, спорту та молодіжної політики. 24-й рік позначився стабільністю у розвитку зазначених сфер суспільного життя. Жоден заклад культури чи спорту не припиняв своєї роботи. Проводилися масові заходи, покращувалася матеріально-технічна база, було реалізовано значну роботу із грантовими проєктами. Протягом року в закладах культури працювали 50 творчих колективів, було проведено майже 1000 культурно-масових заходів, які відвідали близько 200 тисяч осіб. За цими цифрами стоїть щоденна кропітка праця десятків людей. Окремо слід зазначити, що місто продовжує відновлювати та розвивати Палац культури «Металург», який ми нещодавно змогли повернути у законну власність. До речі, ми єдині в Україні, які змогли це зробити. Сьогодні він знову є головним осередком культурного життя міста, а також зосереджує в собі левову частку соціального життя громади. До речі, на базі Палацу культури «Металург» з'явився новий сучасний простір для зустрічей та подій, Центр активності громадян. Відкриття центру відбулося завдяки нашій співпраці з Фондом Східної Європи та програмою ЄГАП. Це сучасний простір, де мешканці громади можуть обмінюватися думками та організовувати різноманітні заходи, навчатися та працювати. Там проводяться і навчання, і тренінги. Дякую партнерам за реалізацію цього важливого проєкту. У спортивному житті громади нам теж є чим пишатися. Всі спортивні заклади, школи та секції стабільно функціонували, що дозволило продовжити виховання спортивної еліти міста. Протягом 2024 року дитячою юнацькими школами та спортивними клубами підготовлено десятки призерів чемпіонатів України та навіть Європи. Троє спортсменів стали майстрами спорту, а 26 стали кандидатами у майстри спорту. Близько 300 отримали різні спортивні розряди. Перемоги неможливі без якісного обладнання для тренувань, тому у 2024 році ми знайшли меценатів, які допомогли нам у придбанні човна четвірки та двох човнів одиночок для виділення веслування на байдарках і каное. Справа в тому, що ми не можемо там за бюджетні кошти зараз таке купувати, ну не всі зрозуміють. Тому ми просимо і до щастя отримаємо згоду від меценатів. Вдячний всім, хто розуміє важливість розвитку спортивного виховання молоді.
Для підтримки наших переможців ми прийняли рішення підвищити в 10 разів суму виплат для спортсменів та тренерів за підсумками року. Вважаю, що це приємний бонус для дітей та гідна підтримка для тренерів. Говорячи про молодь, не можу не згадати, що у 2024 році вперше в історії міста почала працювати молодіжна рада. Підготовка до її роботи велась протягом всього минулого року. Тепер молодь міста матиме суттєві важелі впливу на розвиток громади. В цілому 2024 рік не став проривним для сфер культури та спорту, але зберіг позитивну динаміку та здобутки минулого. Завдяки цьому ми маємо всі необхідні ресурси для подальшого розвитку вищевказаних сфер. До речі, в залі знаходяться люди, які на постійній основі підтримують культуру та спорт в нашому місті. Я вдячний за всебічну підтримку вам. Дякую.